Новий рік крокує не лише Україною, а й всім світом. І в кожній країні його святкують, але по-різному. Наприклад, у Голландії до новорічного столу подають свіжоспечені пончики з родзинками. Такі пончики господині печуть тільки раз на рік. <clears throat> У Індії зберігся звичай, за яким у день Нового року ніхто не повинен бути злим, дратівливим чи сердитим. Вірять, яким буде перший день року, так і складеться весь рік. А в Болгарії з останнім ударом годинника, що сповістив про при- прихід Нового року, гасять світло в кімнаті. Всі цілуються. Господині в новорічних пирогах запікають маленькі сувеніри. Той, кому трапиться монета, буде багатим в новому році, кому бутон троянди – щасливим у коханні. З Новим роком!
У Шотландії за декілька днів до першого січня на вулиці виходять музиканти та співаки, які виконують новорічні пісні. Протягом новорічної ночі вуличні торговці продають свистки, кульки, іграшки, писанки, маски. Усі, усі члени родини збираються біля каміну, дивляться на вогонь, символічно спалюючи всі негаразди нового року, загадуючи на майбутній рік побажання. А коли годинникова стрілка наближається до дванадцятої, голова сім'ї мовчки широко відчиняє двері, щоб доки б'ють куранти в двері спокійно вийшов старий, старий рік і зайшов новий. Існує звичай на Новий рік загадувати бажання і кажуть, що воно має здійснитися. А якщо мріяти й дуже-дуже сильно хотіти, та ще й не одному, а всім гуртом, то воно обов'язково здійсниться. З Новим роком!
Вітаємо наших фей чистоти! Новий рік – це чудове свято, коли янголам, чарівникам та феям доводиться працювати понад норму, щоб приносити радість не тільки дітям, а й дорослим. Тому бажаємо, щоб всі ваші бажання були чітко сформульовані і під бій курантів відправилися в небесну канцелярію. Нехай відповідь прийде якнайскоріше і всі мрії збуваються. Бажаємо у дві тисячі двадцять другому році побити особистий рекорд по здійсненню заповітних бажань. З Новим роком!
З Новим роком!